Пережити зиму на фронті ще те завдання для військових: зігрітися в морози нашим бійцям, не аби як допомагають окопні свічки. І на них волонтери щодня отримують замовлення. Але багатьом бригадам доводиться відмовляти. Бо волонтерам не вистачає рук. Тему продовжать мої колеги. Пані Оксана не відвоють очей від чайників на плитах, підкидає в них куски парафіну, чекає, щоб ті добре розтопилися, і розливає гарячу масу в металеві бляшанки на розливі. я сьогодні заливаю гарячий віск, парафін ось цей і заливаємо готові вже бляшанки з накрученим картоном. Оксана медсестра працює в районній лікарні, а паралельно із перших днів великої війни волонтерить. Спершу плела маскувальні сітки, потім робила консервацію для фронту, а останні три місяці виготовляє окопні свічки. Приходить сюди постійно після роботи на кілька годин. Я вам скажу чесно, я тут відпочиваю морально. Я собі сама в своїх думках стала, працюю, і мені це приносить задоволення, чесно, бо я знаю, для кого я це роблю, для чого я це роблю. У жінки на фронті двоє синів, обоє мінометники воюють пліч опліч в одній бригаді на запорізькому напрямку. На передовій хлопці вже другу зиму. Від них пані Оксана дізналася, наскільки важливі зараз для бійців окопні свічки. Не два сина близнюки, їм 27 років. Вони воюють з квітня 22 року. Ну і я стараюся, чи можу допомогти В даний час? От якраз. Мороз 20 градусів. Мій один з синів зараз на позиції на нульовці в окопі. І вони гріються і окопними свічками. І виготовляю окопні свічки для захисників і Катя. Вона переселенка з Харкова. Практично щодня відводить дитину в садок, а потім приходить сюди. Каже, ця робота її заспокоює і допомагає відволіктися. Адже на фронті, із перших днів війни, служить її чоловік. Неможливо сидіти, коли в тебе є. Дуже багато друзів, майже всі родичі, які знаходяться на фронті на передовій, і зрозуміло, що навіть твій маленький вклад це окопні свічки, яка може когось зігріти, це дуже потрібно. Виготовлення окопних свічок надвірні налагодила Тетяна, що в березні 2022-го. виробництво розгорнула вдома в гаражі. Є люди, які вдома накручують, тобто тут накрутки немає картон. Ми тут не працюємо з картоном. Це роблять вдома. Ну можливо, десь 5-6 людей. Ті, що постійно приходять заливати, ну от сили, мабуть, чоловік 6-7. Помічників та матеріали для виготовлення окопних свічок Тетяна шукає через соцмережі. Порожні бляшанки каже раніше: люди зносили їй безпосередньо додому, а від недавно для їх збору встановила кілька контейнерів в магазинах. Інші компоненти папір і парафін купує за донати. Це гідроочищений парафін, тобто технічний парафін не підходить, бо більше чадить Може йти 50 кілограм, може 60 кілограм. Виготовити окопну свічку доволі легко, пояснює Тетяна. Втім, багато свічкарів в роботі допускаються грубих помилок. Свічкарів, які тільки починають робити, беруть такі банки, заливають. Ну сюди от уходить скільки тут 400, он, 565 шістдесят грам. 565 грамів. П'ятсот шістдесят парафіну Прогорає отак. Тут залишається парафін. Тобто йому не вистачає кисню піднятися. Така свічка згорає лише наполовину, а це купа грошей і праця на вітер. Тому всі великі бляшанки тут підрізають. Важливо також правильно розмістити в банці картон від цього залежить тепловіддача свічки. Щільніше трошки буде більша тепловіддача. Якщо дуже мало картону, а взагалі більше парафіна, він гарно горить, але тепла дає менше. Ось така маленька гурмешка. Ми їх називаємо, горить в середньому 2 години. На ній можна зігріти горнятку чаю, кави, щось підсушити, зігріти ручки. Такі от у нас кукурудзка, горить 6-7 годин. Найбільша тушонка, вона горить понад 9 годин. Бійці їх часто замовляють для обігріву бліндажів. Окопна свічка ставиться, закривається, сюди ставиться гофра, витяжка, якщо на вулицю, то так і залишається. І все, воно там горить. Важливість окопних свічок на фронті важко переоцінити, кажуть волонтери, адже альтернативи їм на передовій наразі немає. Роблять їх цілий рік, а не лише взимку. Літні запаси цьогоріч розійшлися буквально за лічені дні. Піки почались холоди, і зразу пішло дуже багато запитів, і їх просто не вистачало зразу. Також розходний матеріал, тому що сьогодні вона згоріла, завтра їм потрібно інше. Це те, що потрібно робити кожного. День. Потреба в окопних свічках на фронті величезна, більше тисячі штук на день. Каже Тетяна, задовільнити такий попит волонтери не в змозі, бо катастрофічно бракує робочих рук. Не вистачає людей, просто запити кожного дня приходять. Я вимушена відмовляти, бо ми не встигаємо нічого зробити. Урівняння з тим роком, мені здається, менше стало свічкарів, ніж було в тому році. Десь от в Симку. Не витримують. Е, немає грошей, а не вистачає допомоги просто навіть в ті ж такі накрутці свічок, баночок картоном, заливці. Мало людей, на жаль, дуже мало людей, які приходять працювати на Прикарпатті Наразі це одне із наймасштабніших виробництво копних свічок. За останній місяць надвірнянські волонтери виготовили і передали на фронт майже 5 тисяч штук. Найстрашніше це коли ти робиш свічки до якогось періоду. А потім тобі пишуть: вибачте, вже не треба свічки. Все, ми їх не встигли зробити, тому що вже нема кому передавати. Жанна Дучак, з автонас. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.